Рубрика «Корисні поради від помічниці». В цьому відео розповім вам про милу, позитивну та дуже функціональну губку-смайлик. Її можна використовувати на будь-яких поверхнях. Дуже добре піниться. І для кухні це взагалі незамінна річ. Зручна в руці та легко приймає будь-яку форму. А отвори призначені для зручного миття кухонного приладдя. У ванній кімнаті працює фантастично навіть без хімії. Якщо у вас немає застарілого нальоту, ця губка must have. А на проблемні зони з застарілим нальотом додайте трішки хімії. На відміну від звичайних губок, якщо мити щось дуже-дуже жирне, вона не забивається та не зліплюється, і я вважаю це дуже великою перевагою. Сміливо можу зауважити, що ця губка перевершує меламінову губку в своїй експлуатації, оскільки вона багаторазова, легко сохне, її можна мити в посудомийці. І піниться вона фантастично. Хоча заявлено, що вона змінює свою текстуру в залежності від температури води, особисто я цього не помітила. А за рахунок пористої поверхні вона дуже легко вимивається та швидко сохне, цим самим не накопичуючи в собі безліч бактерій, на відміну від звичайної посудної губки. Без хімії на кухні вона не працює. Але ж варто додати крапельку хімії, і все буде чудово. Помічниця рекомендує.